Красуня зима владно заявляє про свої права. Білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. А чи любите ви цю пору року? Якщо ні, то чому? Так, холодно, мерзнуть руки, ноги, щічки, не можна гуляти скільки хочеш, бо холодно. Але таких відповідей, гадаю, буде зовсім мало. Більшість же дітей чекає, не дочекається, коли ж то біла чарівниця вступить у свої права. Цікаво, а що б ви сказали про цю пору року? Якими словами можна описати красу зими? Певно, я почула б у відповідь: зима гарна, біла, білосніжна, снігурочка, красуня, чарівниця. Все навколо біле-біле, чисте-чисте. Узимку можна кататися на ковзанці, грати у сніжки, ліпити сніговиків, кататися на санчатах, ковзанах, лижах. Уявляю, як в декого аж очі заблищали. Так кортить побігати, побавитися, повеселитися на свіжому сніжку та чистому морозяному повітрі. Давайте з вами промовимо чистомовки. Повторюйте за мною. Роз, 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 ще тримається мороз. Рож, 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 пташечок проймає дрож. Жить, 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 всюди білий сніг лежить. Ри, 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 мерзнуть щічки в дітвори. А тепер прислухайтесь, вітер по лісі гуляє. У-у-у. Сніг лежить, як килимок, і рипить під ногами. Рип, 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 рип. Сніжинки водять хоровод і виспівують. А щоб не змерзнути, потрібно тепло одягнутися. Давайте виберемо одяг, у назві якого є звук Ш. Давайте разом назвемо усі предмети одягу та уважно вслухаємося, чи є там звук Ш. Рукавиці, шарф, светр, шубка, чобітки, шкарпетки, штани, шапка.
Ну, звісно, звук Ш є у таких словах, як шапка, шарф, штани, шуба, шкарпетки. А скажіть мені, друзі, за що ще всі діти без винятку люблять зиму? Звичайно, за чудові зимові свята Святого Миколая, Нового року, Різдва. Кажуть, що під Новий рік можуть статися різні казкові події та пригоди. Я запрошую вас побувати в казці. Десь там, за кучугурами, за засніженими лісами, за дзеркальними замерзлими річками, поміж біленьких та рівненьких, як подушки, пагорбів стоїть хатинка казкової панни зими. Нині в господині багато справ. Найголовніша – вив'язати велику ковдру, щоб укрити нею весь світ до самого обрію. Усім має вистачити, і рослинам, що мирно спатимуть під тією ковдрою до самої весни, і дітлахам, яким кортить мчати білими шляхами на санчатах. Ковдра має бути і теплою, і гарною. Такою, щоб очей не відвести, щоб милуватися нею з віконечка вранці й радіти, що прийшла зима, щоб душа співала і творила зимові мелодії, вірші, картини. Розгляньте ковдру, яку в'яже зима. Яка вона? Помічники зими, морозенки, теж не марнують часу. Один бурульки на хату заморожує, другий холодом дме щосили, третій віхолу наганяє, а четвертий віконечка візерунками прикрашає. І це ще не всі. Мабуть, і на вашому подвір'ї хтось із них порядкує. Якими ще зимовими справами можуть займатися морозенки? Знайдіть їх на картині, яка в кожного з них вдача. Придумайте морозенкам імена. Ось в який казковий світ потрапили Джмелик із друзями. Привіталися та одразу взялися допомагати. Кожному знайшлася справа до душі. Як допомагають зимі наші друзі? Хто ще долучився до справ? А чим би зайнялися ви?
Цікаво на подвір'ї у панни зими. А що ж у хатинці? От би хоч краєм ока зазирнути туди. Але за морозяними візерунками на вікнах годі розгледіти, що всередині, та й двері кригою скуті. Пофантазуйте, якою може бути оселя панни зими? Які там меблі? Чи є хтось у хатинці? Чим зайнятий? Загадково мружиться красуня зима, так просто її оселя свої двері не відчиняє, на всіх охочих чекають випробування. Не злякалися? Тоді до роботи. Зима приготувала для нас зимові загадки. Лосі скаржились мені. Дуже вже короткі дні, ночі надто довгі стали. Що це за пора настала? Так, це зима. Запитав ведмідь кудлатий, чом тепліше стало спати? Ковдра вкрила мій барліг з голови до самих ніг. Ми йому відповімо, це так, сніг. Налякалась білочка руда, мабуть, в лісі сталася біда. Сніг мете, щось виє цілу днину. Вітер відповів, це хуртовина. Борсучок ішов у справах, роззирався вліво, вправо. Він під лапки не дивився, послизнувся та забився. Обережним бути слід, на дорозі взимку лід. Щось упало на зайчиська, він ту річ розглянув зблизька. Що це? Каже, несмачна ця морквина крижана. Що це, дітки? Так, це крижана бурулька. Сполошилися сороки, розтріщались на всі боки. Що таке? Серед зими потемніли килими. З білих шапок на ялинках враз закапали сльозинки, а на річці тане крига. Діти знають, це Відлига. Вовчику носик торкнула пушинка, залоскотала, хотів він змахнуть. Глянь, а на лапі мокра краплинка. Що це, не може вовчик збагнуть? Діти підкажуть, це з неба? Сніжинка. Скаржились в озері рибки веселі. Стало темніше в нашій оселі, озеро вкрилося дахом твердим, дихати стало нам важко під ним. Рибки просили, щоб дах прорубали, і з чого зроблений він, розказали. Так, це рибкам прорубали ополонку. От і впоралися, двері хатинки відчинилися, і ми побачили високу крижану стелю, на якій мерехтить барвисте полярне сяйво, довкола вишукані меблі та прикраси. Але що це за гармидер біля трону? Як сюди потрапило те, що належить весні, літу та осені? Мабуть, вітер-бешкетник заніс. Треба це негайно виправити. Назвіть предмети, які належать весні, літу та осені. А тепер беріть но санчата, лижі, льодянки, ковзани і гайда на двір гратися із зимою. А хто радіє зимі? Які захопливі справи дарує нам ця пора року? Чим особлива зима? Друзі, бажаю вам веселих свят! А зараз залишаю вас наодинці з картиною, щоб ви ще раз уважно її розглянули і придумали невеличкі розповіді до окремих фрагментів.